Луки чотири вісімнадцять. Пам'ятаєте цю, цей вірш? Коли Ісус зайшов в синагогу, йому подали книгу. А, а ну, а ну, от цікаво, от цікаво. Давай, сімнадцятий вірш. А? Ну, вище, шістнадцятий, значить. Дивіться, давайте почитаємо. Потім Ісус подався до свого рідного міста Назарета. В суботу, за своїм звичаєм, Христос пішов до синагоги. Коли Він підвівся, щоб читати, йому подали книгу пророка Ісаї. Ісус розкрив книгу. Дивіться, Ісус взяв Біблію і знайшов місце, де було написано. А якщо я зараз вам скажу, а ну знайди місце, де написано, що ти вже збагачений бідністю Христа. А? Що до вас? Провіримо? Да? А ну, Коль, неси Біблію. Та ладно, вже всі тремтять тут, як кленові листочки. Ну, це виклик для вас. Дивіться. Ісус, йому подали книгу Святого Письма. Да? І він розкрив книгу і знайшов місце, де було написано. Ну, виклик для нас. Ми должны, ну, люди ходять роками в церкву. Де там написано? Не знаю. Віра ж будується на слуханні на Божому Слові, розумієте? Дьявол спокушав Христа. Христос, написано! Він знав, що там написано. І знав, де це написано. Ну, виклик для вас. Читайте, знайте Слово Боже. Наша віра будується на ньому. Не єдиним хлібом живе чоловік, но всяким словом. Послухайте, брати і сестри, ну, ви, ну, зараз не на мене ображайтесь, вам повинно бути стидно. Ви ходите роками в церкву. Не знаєте, де там що написано. Де написано, що ранами Христа я зцілений. М? Що я вже маю праведність Божу. Я вже виправданий. Я вже освячений. Я вже благословений всяким духовним благословенням небес. М? Що Бог уже дарував мені все необхідне для життя і благочестя. Знайдіть, де це написано. Це вам потрібно. І що ж там було написано? Надь. Дух Господа зі мною. Бо Він обрав мене, аби я бідному люду приніс... А це який? ЮМТ давай. Це ЮМТ? Давай другий гижу.
Ну ладно, хай. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим. Усе, я хотів би сказати. Він помазав мене, що бідним робить? Роздавати гуманітарку. Так? Ну, ви це бачите чи ні? Ну, дивіться, подивіться всі, пожалуйста. Бог, Отець, помазав Христа бідним не гуманітарку роздавати. Не подарочки, не цукерочки. А тепер дивіться, будьте щирими з собою. Чого ви більше всього чекаєте? Ех, я так з заздрістю дивлюсь на баптистів. Вона така багата місія. Вони так своїм віруючим подарунки такі дарують. Цукерок куча на, на Різдво. І там дивись, їм і велосипедики, і самокатики, і такі з Америки гуманітарку. Послухай, я вам кажу чесно, ви будете так вздихати всю жизнь. Я вам пророкую. Якщо ви не пізнаєте істину, вас ніщо не звільнить. Бо що звільнить нас? Пізнання істини Божої. Ну ви розумієте чи ні? Ось тут оновлення нашого розуму Павло писав до римлян. Ми змінюємося через що? Через оновлення нашого розуму. Хватить на себе дивитися, на як я никчему якусь, на бідного. Ви так на себе дивитесь. Бо чого ви так ждете, облизуєтесь? Зглотаєте, коли бачите, комусь там і така жаба підходить, і заздрість. Чого я не в баптистській місії? Баптисти тебе не змінять, і п'ятдесятники не змінять, і харизмати, і православні. Розумієте? Тому що ти завжди будеш чекати, ой, коли той спонсори, чого ж той пастор Ким не їде? Чого ж він нам подарки не дає? Ісус не прийшов роздавати подарунки бідним. Гуманітарку і навіть гроші. Дай бідному гроші. Він залишиться бідним. Ну це правда. І знаєте, що мені, для мене особливо це ревність. Це виклик, коли це розуміють невіруючі люди. От послухайте багатих людей, невіруючих людей. Вони кажуть це, вони не знають, що це з Біблії. Але вони говорять це, що ти будеш бідним, якщо ти не поміняєш своє мислення. Представляєте? Ну, якщо ми дивимося на себе як на бідного, великі гроші тебе не змінять. Тому що ти їх будеш всі транжирити на непотріб, на непотріб. Розумієте? Щоб пантануться перед кимсь, щоб ще щось. А Ісус Проповідував бідним. Він проповідував їм радісну благовість, радісну вістку. В чому? Ребята, Христос заради вас прийшов збідніть. Він, будучи багатим, Він багатий, бо все срібло і золото йому належить. І Він прийшов ради вас, бідняків, ради вас, у цих голих і босих, щоб збідніть за вас. Для того, щоб ви вже збагатились. Це для бідняків радісна вістка. Правильно? Я ваші борги покрив, повір в це. От коли ти це повіриш, от тоді будуть фізичні чудеса происходити в реальному світі. І тому давайте ми зараз будемо молитися.